Для того, щоб реалізувати можливість обмеження доступу посадових осіб до даних за допомогою територіальної прив'язки, тобто на основі колонки КАТОТТГ в таблиці бази даних, потрібно в Liquibase прописати Row Level Security правила на читання даних Read Rule та на створення і оновлення даних Write Rule. Розглянемо більш детально спочатку перший пункт. Правило на читання даних зазвичай додаються не безпосередньо на таблицю, а на певне її представлення. Тому маємо приклад створення Search Condition з назвою GetRequests by КАТОТТГ, який в собі містить параметр КАТОТГ, на основі якого ми будемо зараз створювати правило. Для того, щоб створити Read Rule, необхідно вказати назву правила, JWT атрибут користувача. Тут обов'язковою є вимога, що значення цього параметру повинно бути вказане маленькими літерами. Вказати назву колонки та назву таблиці. Оскільки ми створювали Search Condition, тобто View, то після вказання назви таблиці getRequest by КАТОТТГ необхідно додати нижнє підкреслення і літеру V. Якщо є необхідність додати правило для перевірки ще однієї колонки цієї таблиці, то необхідно створити друге правило, аналогічне першому, змінивши тільки назву колонки. Правила також можна видаляти. Для того, щоб видалити правило, достатньо вказати тільки його назву. Перейдемо до другого правила створення, правила на створення та оновлення даних. Правило на створення та оновлення даних додається безпосередньо до таблиці, тому маємо приклад створення таблиці з назвою Request by КАТОТТГ, яка в собі містить параметр КАТОТГ, за яким зараз будемо прописувати правило. Для того, щоб створити Write Rule, необхідно вказати назву правила, JWT атрибут користувача. Тут теж зберігається вимога, що це значення обов'язково повинно бути вказано маленькими літерами, назву колонки та назву таблиці. Оскільки ми створювали таблицю, то додавати нижнє підкреслення і V після таблички не потрібно. Зверніть, будь ласка, увагу, що допускається створення тільки одного write правила для перевірки тільки однієї колонки таблиці. Це правило також можна видаляти. Для того, щоб його видалити, необхідно вказати тільки назву правила.
Це вся інформація, яка стосується створення read та write правил для обмеження доступу користувачів до даних на основі територіальної прив'язки. Дякую за увагу!